Пожежа, що мало не забрала життя двох чоловіків. В одному із сіл Полтавщини спалахнув будинок. Чоловіки, які перебували у помешканні, змогли самотужки вибратися з палаючого будинку до прибуття рятувальників.
Успокойся, говорю!
Тихо, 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 воу. Підніміть, піднімайте голову, голову підніміть.
дванадцятого листопада о дев'ятнадцятій годині вісімнадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Кияшки по вулиці Полтавській. По прибуттю рятувальників сімнадцятої пожежної частини міста Горішніх Плавнів було встановлено, що огнем охоплено прибудова та кімната житлового будинку. Допомогу було залучено підрозділ чотирнадцятої пожежної частини міста Кременчук. Внаслідок пожежі опіків зазнали жителі будинку, батько із сином. Наразі причина пожежі встановлюється.
Сильні опіки, шкіра рук взагалі висить.
З
Е, дуже сильно волосся опалилося, брові, це все лицо.
е, батько без сознання був, а брат
Ні, батько не був без сознання, але в нього стан трішки гірший, ніж у брата. То він ледве розмовляє, весь обгорілий, весь в опіках, просто в крові. То, ну,
Він не, він не каже, чому сталася пожежа?
можливо, перегоріла провід, проводка на цій веранді.
перекинулась на веранду.
Вона просто проходить через веранду і, можливо, там якесь сталося замикання, і тому вона перегоріла.
Вроде як.
Хотілося б звернутися до мешканців громади. Наразі стало холодні-, холодніше. Люди почали обігріватися різними методами, застосовують електронагрівальні прилади, а також пічне опалення. Не перенавантажуйте, будь ласка, електромережу, користуйтесь тільки пічним опаленням зі справним димарем. Не складуйте біля топкового вікна легкозаймисті матеріали та дрова. Не залишайте без нагляду піч, не сушіть одяг на електронагрівальних приладах. Бережіть свої домівки.